У Луцьку на автостанції номер 1 на вулиці Конякіна розгорівся скандал. Виявилося, що за перебування вночі у приміщенні автостанції потрібно платити гроші. Про це розповів Олександр Петров у Фейсбуці, донька якого Юлія 8 січня після 22-ї години, очікуючи прибуття автобуса, хотіла зігрітися в приміщенні автостанції, але їй сказали заплатити за це 30 гривень. Моя донька мала вечірній рейс до Польщі. Перевізник спізнювався на 1,5 години. За цей час хотіли б випити чаю з автомату, присісти, зачекати в комфорті, якщо так можна сказати про цю будівлю, а не змерзнути на вулиці під дверима, які так вправно зачинили просто перед носом, ще й повідомили. Щоб потрапити всередину, сплатіть 30 гривень тільки готівкою. Та людина, яка почепила табличку «Працює цілодобово» та стягує плату за збереження людського здоров'я – шахрай та брехун. Ну повинна ж існувати у наш час хоч якась людяність, обурено написав у Фейсбуці лучанин. Зазначимо, що в ніч на 8 січня температура повітря сягала мінус 14 градусів. Начальник автостанції номер 1 Ігор Модла підтвердив Волиньпост, що з людей, які не мають пасажирського квитка, але хочуть перебути ніч в залі очікування, беруть 30 гривень. Він припустив, що найімовірніше дівчина, якій сказали платити 30 гривень, або не показала квиток охоронцю, або ж його не мала, бо розраховувалася з перевізником готівкою. Окрім того, Ігор Модла сказав, що приміщення автостанції закривають о 21:30 і пропускають туди перевізників та пасажирів з квитком без проблем, усіх інших – за гроші.